Знаєте, я теж, звісно, той його телеграм-канал читав, і, як на мене, це надто мало і ми уваги приділяємо ось цій заяві, яку треба б ретранслювати, показати світові, і світ замало приділяє уваги. Чому? Тому що і це ж, ну, да, завжди можна сказати, що ну, хтось говорить, ну це ж не офіційна особа говорить. А як ви вірно зауважили, Медведєв залишається абсолютно офіційною особою із вищих щаблів російської влади. Да? Тобто він, крім того, що заступник глави Ради безпеки Російської Федерації, то він ще і перший заступник військово-промислової комісії. Да? Тобто ось він в сфері безпеки і сфері військово-промислового комплексу, це, ну, по суті, навіть формально там друга людина, да, там, в російській ієрархії цій всій. Тобто це не просто так заяви, а враховуючи те, як там це все було написано, то там було, йдеться так, і там взагалі, як на мене, він такими відвертими російськими планами поділився, да, бо там все ж таки все має прийти до третього кривавого Майдану, да, після якого ось прийде нарешті там така влада, яка Росію влаштовує, але і після цього, да, треба буде зробити так, щоб забити гвоздь, да, в гроб бандеровський, щось там. Там взагалі насправді, да, тут і ось чому він це робить? За великим рахунком, в принципі, Росія такі свої стратегічні плани вона ніколи і не приховувала. Тобто, в принципі, ось ми бачили це по Путіну у 2021 році. Тут я гадаю, що це, скоріш за все, навіть спеціально може робитися там для залякування. Ось коли Путін говорить, да, тобто ось він і залякування, і ще один, вони ж, це ж вся чекістська ця сволота, яка Росією править, вони ж там майстри з маскування. І от один із таких способів маскування там покласти все так, аби воно лежало на видноті, і ніхто не може навіть і припустити, ну якщо воно от так, то хіба воно дійсно може таке статися. І що цікаво, що в більшості випадків воно досі працює, якщо ми говоримо про Росію. Чому? Тому що, ну, у неї ось той її образ там високої культури, всякі там ці Пушкіни і Толстоєвські, воно все досі спрацьовує на них, як же ж так воно може бути, там Пушкін окремо, а все інше окремо, і ось так воно, тому я думаю, що, мабуть, йдеться саме ось про це. А нам так, нам треба це зайвий раз Не завжди, да, російську, звісно, там російську пропаганду не треба поширювати, але тут про конкретну погрозу Україні, і це те, що можна озвучувати і на Організації Об'єднаних Націй, і в усіх різних інших ситуаціях з прикладами того, як те, що Росія озвучувала у вигляді Путіна в його так званих статтях, які він у 2021 році писав влітку, я пам'ятаю, їх там дві, там було там псевдоісторичні якісь такі, то ось чудовий приклад. Ситуація дійсно складна, і ми це бачимо там на багатьох прикладах. Мабуть, жодна інша країна світу настільки зараз не проживає вибори в Сполучених Штатах, як Україна, крім, звісно, самих Сполучених Штатів. Да? Тобто ось це. І ми вже бачили, як ось ця стратегічна політична невизначеність вдавалася і на допомозі Україні. І ось зараз також, в принципі, ми теж бачимо, що багато в чому і відсутність запрошення до НАТО, це ж пояснюється ось цим передвиборчою невизначеністю, ну і уявленнями про світ там 70-х, 80-х років, там часів холодної війни, вже не було ескалації, тобто абсолютно штучна такі. Тобто це, гадаю, що насправді бачите, я тут обмовився, назвав Путіним Зеленського, я тут Байдена Трампом трохи <laughs> назвав. Ось вони насправді ситуація така, що Байден не відмовиться, як на мене. Тобто те, що ми бачимо, і те, що навіть відлуння, які доходять від цих конфліктів, і те, як він поводиться, то я гадаю, що ні. Більше того, насправді це теж не є виходом. Бо, ну, по-перше, важко сказати, хто б міг бути, да, замість Байдена балотуватися. Другий момент, насправді, у нас ось ця стратегічна невизначеність і стосовно того, якщо стане Дональд Трамп президентом, теж, да, вона теж зберігається. Тож у нас просто зараз, ну, той момент, коли залишається працювати з будь-яким американським президентом, і, в принципі, ну, тут навряд чи можна якось вплинути на ну, на те, щоб на ці, щоб сталися якісь зміни. А вони просто якимось природнім шляхом або виход якийсь має бути в політичному процесі Сполучених Штатів. Не більше за це. Я згоден з тим, що, мабуть, можливості тиску Трампа на Російську Федерацію десь перебільшені ним самим. То щодо його плану, ну, ми вже бачили, що є певні зміни, да, тобто і, скажімо так, він так і не був, ну, формалізованим. Да, тобто те, що ми бачимо, це час від часу говорять із його оточення. А хоча, до речі, знову ж таки, з огляду на те, що там є певне ядро, можна припустити, що десь приблизно такий погляд і є. Але, знову ж таки, оточення Трампа може говорити по-різному. Тобто, тому, звісно, є, да, такі приклади, це і надання свого часу Україні джавелінів, це і, знову ж таки, боротьба з Північним потоком, це, знову ж таки, ось така стійка позиція щодо Китайської Народної Республіки, яка, ну, однозначно підтримує Російську Федерацію. Це, в принципі, ті чинники, які, ну, теж нам дозволяють висловлювати стриманий оптимізм. Ну і знову ж таки, те, про що говорив Зеленський, про те, що Україна готова працювати з різними президентами. І от, до речі, зустріч з спікером Джонсоном, який насправді зараз показує і певну таку самостійність, і такий погляд, ну, десь стратегічний, як і з усіма республіканцями, це я вважаю, це було вірне рішення. І однозначно можна говорити, що ну, ця двопартійна підтримка, вона повинна бути, і от саме в цьому напрямку і треба далі працювати.